А чи правильно ви використовуєте точне землеробство? Знаєте, що таке farm management системи? Чи чули ви про Launchpad? Якщо у вас виникли труднощі хоча б з одним цим запитанням, то ви прийшли за правильним посиланням. Ми знаємо все, ну майже все, про точне землеробство і залюбки розкажемо і навчимо вас.
Всі дані вони передаються в мобільний додаток.
Робимо фотографію самої хвороби в полі, і система аналізує, що це за захворювання.
Аграрії займаються плануванням бюджету, щоб завдяки диференційованим внесенням більш ефективно використовувати свої кошти. А ми готові ділитися цими знаннями.
Вода дуже дорого коштує, і ми хочемо рівно дати стільки вологи, скільки їй не вистачає.
Автоматически загружаются все спутниковые снимки, которые делаются.
А ми готові ділитися цими знаннями і допомагати якісно вам це зробити.
Планували посіяти за 12 днів, посіяли за 11 днів.
Точне землеробство – це оптимізація всіх робочих процесів на полі, від аналізу ґрунту, внесення добрив, посіву до картування врожайності.
Сіяти на швидкості 16 км на годину з дуже великою точністю.
Завдяки камери вести по рядку оприскувач.
Електроніка, датчики, метеобладнання, лабораторії – це здається все дуже складним. Але якщо ви це використаєте і отримаєте конкретний ефект, ви вже від цього ніколи не відмовитесь.
Впервые вот в этом году мы можем видеть полную картинку в режиме реального времени.
То чого чекати? Приєднуйтесь до спільноти точного землеробства. Сучасність, ефективність, результат – це точне землеробство від Агросем.